Досліджуємо активність металів. Список необхідного обладнання та реактивів на екрані. Розгляньте наявні зразки металів. Помістіть зразки у пробірки та долийте до кожної з них по 4-5 мл розбавленої хлоридної кислоти. Що ви спостерігаєте? Чи можна за результатами спостереження дізнатися про активність металів? Розташуйте досліджувані метали у ряд від найактивнішого до найменш активного. Порівняйте свій ряд із рядом активності металів. Обґрунтуйте розбіжності. Визначте чинники, які вплинули на результати експерименту.